Заспівайме собі файну стародавню співанку, котру співали, кой провадили наших леґіню у цісарськоє войско в зеленому гаю. Зачинай! Гей, гоп!
В зеленому гаю пташечка співають, біжить по миленького на війну скликають. Ой, скликають та скликають, коника сідлають. На коня полишаєш, мой милий шугаю.
Лишу тя тому, ко не йде на войну, та за годик, за пудрога вернуся додому. Полишаю я тя тому, що високо в небі, та за годик, за пудрога вернуся і тебі. Аж ся не верну, буду ти писати, та як перечиташ листок, та будеш плакати. Буду ти писати листок чорною тінтою, та як його перечиташ, заплачеш за мною.
Два рожка зайшли, хлопці з війни йдуть, візьмуть мого миленького листові та ведуть. Ведуть коня, ведуть коня на чорному кроті. Серце чує, що мій милий на війні убитий.
Не плач то, дівко, не жалуй так його, вернулося на сімдесят, вибирай любого.
Аж було там молодунько, як піску морського, не було та й не буде, як мого милого.
Нам дуже подобається. Ми з самого маличку вже займаємося в цьому гурті. У нас дуже хороший викладач, Шимша Наталія Гаврилівна. Ми, ем, у нас різні артистичні костюми. Нам подобається співати різні народні закарпатські пісні. Одним словом, нам дуже подобається.
А вам, дівчатка?
Нам теж мені нам подобаються різні костюми, так, бо у нас називають Юлинка,
Мене Калинка.
Калинка і, і так народні імена всі.
А ко буде далі співати?
А ми ся порахуєме. Єден Не два, та й не три, не чотири, не п'ять, та й не шість, не сім, не вісім до дев'ятки, наша співаночка до десятки. Будеш співати? Буду.
Ну, співай, Юлинко, файну, веселу співанку. Зачинай. Ей, гоп!
За гуслями, гусляшику, за гудьми, за гудьми, гадай собі похилюю межі семи людьми, гадай собі похилюю межі семи людьми. Не є Івана гуляя, не є Івана дома, душа му погоріла, як суха солома, душа му погоріла, як суха солома. О, Юрику, соколику, Юрику, Юрику, таке в тебе волосько, як на качурику, таке в тебе волосько, як на качурику. За гуслями, гусляшику, золоті струну, як я буду давати, покличся кума, як я буду давати, покличся.